Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Закінчивши серединку, мені треба тепер вписати трикутнички ось у ці частини. Виходять трикутнички, квадрат. В квадрат я ще не знаю, що я буду вписувати, чи буду я робити якусь трапецію, симетрію, не знаю. Бася у мене на своєму посту, як без неї, без неї ця вишивка не проходить. І от починаю, я вважаю, я сподіваюся, завершальний етап моєї вишивки, тому що він і так у мене затягнувся на декілька місяців. І тому, якби ви ну, не то, що якби ви бачили, сподіваюся, що ви бачили, цикл цієї вишивки у мене звучав як творчість, чи творчість, чи профілактика хвороби Альцгеймера. І в той час, коли у нас космічні кораблі курсують по орбіті, а ChatGPT розвивається семимильними кроками, я, не відходячи від данини прогресу, запитала у чата GPT. І мій запит звучав так: напиши, як вишивка може допомагати в профілактиці Альцгеймера. Ну, ChatGPT мені відповів. Вишивка може бути корисною для профілактики Альцгеймера завдяки своєму впливу на мозок і психічне здоров'я. Ось кілька способів, як цей вид творчої діяльності може допомогти. Перше. Покращення когнітивних функцій. Вишивка вимагає уваги до дрібних деталей, планування та координації рук і очей. Ці процеси активізують роботу мозку, особливо в зонах, що відповідають за пам'ять і концентрацію. Дослідження показують, що регулярне заняття вишивкою та іншими видами рукоділля може сприяти підтримці когнітивної функції, знижуючи ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як Альцгеймер. Друге. Розвиток дрібної моторики. Вишивка є хорошим тренуванням для дрібної моторики. Вона допомагає поліпшити рухливість пальців і рук, що в свою чергу може покращити нейропластичність, здатність мозку адаптуватися до нових умов і відновлюватися після ушкоджень.
Третє. Заняття вишивкою може бути відмінним способом розслабитися, знизити рівень стресу і тривоги. Стрес є одним із факторів, які можуть сприяти розвитку деменції, тому регулярне зниження стресу через медитативні процеси, як от вишивка, може допомогти підтримати здоров'я мозку. От в цьому питанні я абсолютно погоджуюся з чатом GPT, тому що, як пам'ятаєте, я почала вишивати килим хрестиком виключно із-за того, що мені потрібно було в 22-му році весною зайняти свою голову і руки. Відповідно, зняття якоїсь частини мого стресу. Я вам скажу, що трохи воно виходить. Але, як я замітила, то в 22-му році мої квадратики були більш тьмяніші. І от з кожним місяцем я якось хочу вже, щоб мої квадратики на тій моїй вишивці були більш яскравішими. А ось ця, звичайно, золота вишивка – це перший мій досвід. І тому я не можу нічого вам сказати, але я роблю, бо мені це подобається. Якщо я робила перший квадратик і я не знала, що буде, то зараз вже воно якось вимальовується. І вимальовується досить таки, ну, я б сказала, гарно. Але хвали мене, мій язиченьку, бо я тебе вирву. Називається. Так я і сама себе хвалю. Але маю собі віддати данину, що на такий об'єм робіт все-таки терпіння треба було запастися і все-таки щось робити. Ну, от тепер четвертий пункт чата GPT. Поліпшення пам'яті. Бачите, оці у нас трикутнички, виходить, мені треба їх якось зациклити. І я починаю продовжувати. Що далі вийде, я не знаю. Ну, але поки вишиваю. Так, що на рахунок четвертого пункту чата GPT – поліпшення пам'яті. Під час вишивання людина часто запам'ятовує схеми, кольори та послідовність стібків, що сприяє тренуванню пам'яті. Це може допомогти зберегти когнітивні функції, особливо у старшому віці, коли пам'ять може почати знижуватися.
Тут, в принципі, в даній роботі я схему не запам'ятовувала, кольори не запам'ятовували, але продумувати, поки ти вишиваєш оце, продумувати, а який буде візерунок в наступному, ну, це теж, мабуть, дорогого варте. І я вважаю, що я все-таки трошечки повинна відідвинути ці старечі. Боженько, бусенька, Басенька. Знову Бася мішає. Чи допомагає? Ну що таке, кіця? Ну чого тут треба лежати? Правильно, пішла.
Оскільки у мене
І оскільки в мене отут крок іде ширший, ніж отут, наприклад, і оце негарно пересікається з оцим, я вирішила отак спробувати зробити ці ґратки отаким.
іде ширше, наприклад, і це гарно пересікається з цим, я вирішила так спробувати ці ґратки
Бачите, отут ширина не така, як отут.
ширина не така, ось отут ширина.
Ось отут різна ширина.
І тому, якщо я зроблю
І тому, якщо я зроблю ці поперечечки, воно може знівелювати оці погрішності, неточності.
воно може знівелювати погрішності, неточності. Приступаємо.
Приступаємо. Ну що, повернуся я до чату GPT. П'ятий пункт висновків. Соціальна взаємодія. Вишивка може бути колективною діяльністю, що дозволяє людям спілкуватися і обмінюватися досвідом. Соціальна взаємодія важлива для підтримки психічного здоров'я і може допомогти знизити ризик депресії та когнітивних розладів. А пам'ятаєте, як в старі часи збиралися у якійсь хаті, разом вишивали, в'язали, пряли, щось робили колективно. Зараз, звичайно, цього такого немає, але, наприклад, я знаю, що в тому просторі вільна для жінок. Пам'ятаєте мій ролик про те, як я вчилася петриківському розпису, то там є майстер-класи по в'язанню крючком, є майстер-класи по петриківському розпису. І я думаю, що багато в містах є таких закладів, курсів, майстер-класів на платній основі, на безоплатній основі, де люди зустрічаються і все-таки спілкуються і соціально взаємодіють. Тому Така думка чата GPT має право на життя. Чому би і ні? Я би, наприклад, теж хотіла би, щоб я сиділа в колективі, може би сплетничала би, а може, ну, пліткувала, вибачте, з жінками, але не думаю, що багато би витримала би, але чому би ні? А тепер я маю от таку компанію. Басенька, ну що ти хочеш? Ми сидимо, мішаємо, да? Така робота. Зараз я закінчую уже отак. І в мене ще залишиться оцю. На сьогодні я хочу зашити все, крім оцих чотирьох по кутах квадратів. От. І побачимо, що з того вийде. Я сьогодні випила каву в 2:30 дня, чи навіть 3:30, і тому до 3:30 ранку я маю шанс вишивати. Да, кіцінька? Да. Ну що? От ти моя радость. Там мій килим лежить. І пішла Басінька на свій балкон. І от бачите, лежить мій килим з вишиванням. О, а тепер я вмкнула світло, бо трошки сутінки стали. І подивіться, як моя вишивка переливається. Вишила оці частини, вони, бачите, трошечки такі кривуваті, але в цілому ця ліва ще нічого така, права, ну, сподіваюся, що я її рівненько зроблю. Ці дві, звичайно, трошечки підгуляли. І ось я починаю трикутнички, і в мене була думка, чи робити такі равлики, як у мене от зліва внизу і зліва вверху. Ну, трикутничок равликом. А тут я вирішила вишити трикутничок в трикутничку. Тобто закінчений трикутник, всередині трикутник меншої форми і так далі до самого кінця.
Ну, щось ніби як виходить. Ну, і тоді я повертаюся до чату GPT. Шоста функція, чи шоста, ну не схема, а як сказати, шостий пункт. Поради, чи не поради, поради, резюме чата GPT – це покращення настрою та емоційного стану. Процес створення чогось власноруч може значно покращити настрій, а відчуття задоволення від виконаної роботи стимулює вироблення ендорфінів. Це може бути корисним для профілактики депресії та тривожних розладів, які, в свою чергу, можуть підвищити ризик розвитку Альцгеймера. Те, що в закінчення вишивки або процес створення власноруч, а ще якщо ти бачиш, що якийсь виходить результат з того, такий гарний, незвичний, ну, не знаю, наскільки гарний, бо хвали мене мій язиченьку, бо я тебе вирву, але принаймні це закінчення якоїсь роботи, і воно все-таки відрізняється від іншого. І, наприклад, мені, я не думала, що таке буде, вийде, але щось вимальовується. І ось такий трикутничок, трикутничок в трикутничку і в трикутничку у мене вийшов. І ось я його серединкою зациклюю. І у мене виходить уже одна фаза, тобто одна схемка закінчення. І що? Тоді сказав у нас GPT, що сьомий пункт – це збереження мозкової активності. Ну що, у нас залишилося у мене тільки оці 4 квадрати, які складаються з 4 трикутників. І у мене два види трикутничка, як я казала вам, равлик і трикутник в трикутнику. І от для мене треба вирішити, які в цьому варіанті будуть трикутники, чи вписані один в одний, чи все-таки равликами. Ну, я подумаю над цим питанням і починаю зашивати. Бо з самого початку чомусь мені захотілося, ну, не захотілося, а хотілося оці трикутнички зробити такі, як сварог. Сварог або, простіше сказати, свастика. Так? Тобто завернути його в одну сторону, От, ну, так як положено, бо ж свастика може бути сварог завернутий в одну або в іншу сторону. Відповідно, але все-таки я цього не зробила і захотіла, щоб це було більш симетрично, трикутничок в трикутничку. І ось так виходить іще цей фрагмент. Але повернемося до чату GPT. І сьомий пункт резюме чата GPT – це збереження мозкової активності. Вишивка як форма хобі є одним із способів зберегти мозкову активність. Вона залучає велику кількість різних когнітивних процесів, від простого планування до складних механізмів виконання, що допомагає мозку залишатися активним і гнучким. Сподіваюся, як я придумаю ще одну таку картину, я собі уявляю, як мій мозок буде гнучким і активним. І восьме. Терапевтичний ефект. Для людей, у яких уже спостерігаються перші ознаки когнітивних порушень, вишивка може мати терапевтичний ефект. Вона допомагає розвивати концентрацію, дисципліну та здатність зберігати структуру в повсякденному житті. Загалом вишивка є чудовим способом підтримувати мозкову активність, тренувати пам'ять і концентрацію, а також знижувати стрес. Всі ці фактори можуть мати значний позитивний вплив на профілактику Альцгеймера. І що вам сказати, ось такі думки штучного інтелекту щодо цієї проблеми. А у мене вже закінчується мій творчий процес над цією, я не знаю, як сказати, робота, картина, абстрактна вишивка. Як ви думаєте? Назвете мені, як воно називається? Бо я навіть не уявляю. Я тут і не золотошвейка, і не художник, а хоча художник. Свого роду художник. Ну, от хто б придумав би взяти стару штору, натягнути її на раму. Да, я розумію, що маю завдяки своїй сестрі, яка малює і яка колись знайшла цю багетну майстерню. І я з ними познайомилася, і вони мені допомагають во всьому. Даже ці підрамники і то безкоштовно дали, допомогли натягнути на раму цю тканину. І Я б сказала, це колективний труд, але маю, до речі, одну вже зіпсувала. Показано було там в мене ролик про 8 березня. Цю другу я довишиваю, і у мене залишилася ще одна заготовочка. І тепер треба думати, а що ж я придумаю на тій заготовочці? Ну і як вам? Вишивка зроблена. Оцініть, будь ласка. Що у нас? Перша година ночі. А все починалося з серединки. І при переломлюванні світла абсолютно міняється все. Я це зробила. Я маю вам що показати.